Піднімаючись на новий рівень, ми підіймаємось через практику слова. Закиньте сітки. Він закидує і бачить надприроднє Боже проявлення забезпечення. І він отримав щось набагато цінніше, ніж рибу. Він отримав новий рівень віри в господство свого Ісуса. Він каже: Ісус, ти Господь. Я хочу, щоб ви сповнилися всією повнотою Божою, щоб ви вийшли з звичного перебігу своїх думок і почали ходити так, як ходив Господь. Щоб ви почали ходити зовсім на іншому рівні, розуміючи і знаючи, що є Господь над усім. І Його сила не там на небі, а на всередині нас, на зовсім новому рівні. Це рівень, коли ти віриш в могутність, надзвичайну могутність імені Ісуса Христа, щоб тобі сповнитись всією повнотою Божою, коли ти не залежиш від тих зовнішніх обставин, які сьогодні, можливо, є у твоєму житті, щоб ти ходив, як ходив Ісус. Вийшов зі звичного, прийшов на Його рівень.